Ласкаво просимо до навчального відео для подання заявки на підписку H T M Leergeld Den Haag. З цією підпискою ваша дитина може подорожувати безкоштовно у вихідні та шкільні канікули. У цьому відео ми показуємо, як легко подати запит і скористатися підпискою. Ви можете подати заявку, тільки якщо ваша дитина має Ooievaarspas і їй від дванадцяти до сімнадцяти років. Якщо це дійсно так, ви отримаєте заявку поштою раз на рік. На цій формі заявки є код. Вам потрібен цей код, щоб подати заявку на нашому сайті. Якщо ваша дитина відповідає вимогам, але не отримала листа, зателефонуйте або напишіть нам. Отримавши листа, відвідайте сайт w w w dot leergeld den haag dot n l slash O V. Ви можете ввести код у поле на цій сторінці. У вашої дитини вже є власна чіп-картка? Тоді виберіть тут «Я». Якщо ваша дитина ще не має O V-чіп-картки, виберіть «Nee». Якщо у вашої дитини вже є власна картка з чіпом, спочатку перевірте, чи закінчиться термін дії картки O V через кілька місяців. Якщо термін дії закінчується через кілька місяців, доцільно вказати, що у вашої дитини все ще є картка O V з чіпом. Тоді ви отримаєте від нас нову чіпову картку O V безкоштовно. Зараз ми покажемо вам, що потрібно заповнювати, якщо у вашої дитини вже є власна O V-картка з чіпом. Чи сплачуєте ви за річну підписку компанії H T M? Тоді виберіть тут «Я». Це підписка, яку оформили за допомогою компанії H T M, не звертаючись до Leergeld, а не попередня заявка з Leergeld. У цьому випадку ви отримаєте від нас знижку готівкою. Якщо ви не оформляли власну підписку в компанії H T M, вибирайте «Nee». Будь ласка, заповнюйте всі дані точно. Якщо ви зробите помилку, ваш запит може так і не надійти до нас, і ви нічого від нас не отримаєте. Переконайтеся, що ви правильно ввели номер картки O V. Коли ви все заповните, натисніть кнопку Versturen – «Надіслати», і ви отримаєте електронний лист із підтвердженням. Якщо у вас немає O V-чіп-карти, вам потрібно завантажити фото. Заповніть усі дані, натиснувши кнопку Toevoegen – «Додати». Натисніть синю кнопку, зайдіть, де ви зберегли фотографію, і відкрийте її. Треба зробити так, щоб фотографію було чітко видно. Переконайтеся, що це гарне фото без фільтрів і без масок. Обличчя має обов'язково бути на фото. Потім натисніть на зелену кнопку внизу праворуч. Якщо ви також правильно заповнили решту інформації, натисніть кнопку «Verstuur» або «Надіслати». Дуже добре. Якщо ви бачите цей екран, це означає, що ви успішно подали заявку. Тепер вам залишається тільки дочекатися моменту, коли ви зможете отримати підписку.
Дата вказана у формі заявки. Якщо у вас ще немає власної O V-чіп картки, ви отримаєте її згідно з датою, яка вказана у формі. Якщо щось пішло не так, або якщо ви десь застрягли і подача заявки не спрацьовує, зателефонуйте або надішліть електронний лист Leergeld Den Haag. Номер телефону та адреса електронної пошти Leergeld вказані у листі. Ми раді допомогти вам із вашим запитом. Коли настане час отримувати підписку, віднесіть O V-чіп-картку до одного з жовтих автоматів неподалік від вас. Ви можете їх знайти у Jumbo, Albert Heijn, а також просто на Central Station і Holland Spoor. Вам потрібно вставити O V-чіп-картку і обрати «Забрати замовлення» Bestelling ophalen. Зачекайте хвилинку, і ви отримаєте підтвердження, що підписку отримано. Зверніть увагу, що ви не можете подорожувати одразу. Уважно подивіться у листі, коли починається ваша підписка, і переконайтеся, що ваша дитина подорожує лише на вихідних. Під час шкільних канікул ви також можете подорожувати протягом тижня. Завжди нагадуйте своїй дитині торкатися карткою до автомата у громадському транспорті під час виходу та входу, інакше її можуть оштрафувати. Ви також можете подорожувати поза вихідними та шкільними канікулами з карткою O V від Leergeld. Перевірте, щоб на картці був достатній баланс, тому що в такому випадку подорож з нею коштуватиме вам грошей. Ми бажаємо вашій дитині багато задоволення від подорожі з передплатою H T M Leergeld Den Haag. З питаннями ви завжди можете написати або зателефонувати нам.